Худі унісекс мікс від бренду Aldi, це Німеччина. Німеччина — це якість, лише триста двадцять п'ять гривень за одну одиничку. В лоті їх буде представлено десять, три тисячі двісті п'ятдесят гривень за увесь лот. Представлені в розмірах жіночі від есочки до елічки, чоловічі від М до двох ікс ел. Є ось такий класний варіант на чоловіків. Ну, в принципі, я, я хочу сказати, що да, тут ніби як чоловічі, але вони справді йдуть унісекс. Можуть одягати як чоловіки, так і жінки. По матеріалу тут іде шістдесят шість відсотків котон, іде така, е, такий капюшон на затяжечках, як ви бачите, сквозна кишенька, і вони будуть утеплені на манжетиках. Отак виглядають вони, е, зсередини. Далі показую варіант. Як бачите, намальована жінка, але знову ж таки вони йдуть як унісекс. На фліски сто відсотків поліестер. Далі, ось таких варіантів у нас найбільше. Зараз я вам буду показувати. Ось так виглядають на модельці. Тут у нас іде дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Показую, як вони виглядають в розгорнутому вигляді і нагадаю, триста двадцять п'ять гривень. Класні худі. Дивіться, будь ласка, як вибитий такий елемент, да? Е, якісна зіпка. Тут іде двониточка. Ось ще раз, як виглядає на модельці. Далі йдуть кишеньки, манжетики і тут також манжетики. Обов'язково йде сертифікація Екотекс стандарт соточка, використані безпечні матеріали та фарбники. Класний по матеріалу, дуже якісні і лише триста двадцять п'ять гривень. Можна зробити гарну націнку і круто заробити. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.